Давно не бачились, друзі. До перемоги ще далеко. Тож тримаємо стрій і донатимо на ЗСУ. А я скажу словами Мета. Це Брітні, сученько.
It's Britney,
І я повернувся.
and I am back.
Отже, багато чого змінилося з того часу, як ти востаннє мене бачив.
So a lot has changed since you last saw me. Where to begin?
Тож, що новенького?
Well, I took an entire month off of work.
Ну, я взяв відпустку на цілий місяць, я офіційно одружився та об'їздив майже всю Європу.
I officially got married. I traveled all over Europe. What else?
Що цікавого ще було?
Oh yeah, I got a new shirt.
Отак, в мене нова сорочка. Перш ніж перейти до мого нового стилю, давайте поговоримо про моє не дуже мінімалістичне весілля.
Before we get into my new style, let's talk about my not-so-minimalist wedding. For the past 8 years of Nat and I's relationship, there's been a massive chasm.
За останні 8 років наших стосунків з Наталі виникла така собі прірва.
Chasm is a weird word.
Прірва – це дивне слово. Як щодо величезного каньйону, масивної діри, зламаного моста.
How about a massive canyon, a huge hole, a giant gap?
Просто чогось не вистачає в нашому житті.
There's just been something missing in our life. Half of our family and friends live in Australia, and the other half live in the United States.
Половина нашої родини та друзів живе в Австралії, а інша половина у Сполучених Штатах. Більшість з них ніколи раніше не зустрічалися, тому ми планували зібрати їх усіх разом в Італії, щоб відсвяткувати наше весілля.
Most of them have never met before, so we planned to bring them all together in Italy to celebrate our wedding. We were finally able to make it happen, and it was everything we hoped it would be.
Нарешті ми могли це зробити, і це було все, на що ми сподівалися. Я не можу передати вам, наскільки ми щасливі, коли вперше були майже всі наші близькі в одному місці.
I can't tell you how happy it made us to be around almost all of our loved ones in one place for the very first time. It's probably the only time that this will ever happen, so it was really special for us.
Не знаю, коли ще таке станеться, тому для нас це було насправді особливо.
But this wasn't really about us.
Але насправді це було не про нас. Ми з Нат дуже не любимо бути в центрі уваги.
Nat and I really don't like being the center of attention. Okay, yeah, we had a choreographed first dance, and Nat rapped her vows to me.
Гаразд, так, у нас був хореографічний перший танець, і Нат прочитала мені свій весільний хіп-хоп.
Пам'ятаєш той прикол? Коли забув ти, що в нас мама, і ти вийшов голяком трусити пісюном?
Але насправді це стосувалося всіх інших у нашому житті, і це був досвід, який ми ніколи не забудемо.
But this was really about everyone else in our lives, and it was an experience that we'll never forget.
І, звичайно, було дуже весело подорожувати Європою під час нашого тривалого медового місяця.
And of course, it was just so much fun to travel around Europe for our extended honeymoon. Tower.
Кожен день був іншим.
Every day was different.
Ми з Нат досліджували нові ресторани, їли де хотіли, тусіч був від душі, не парилися по зайвим калоріям круасанів у Франції чи піци в Італії.
Nat and I explored new restaurants, ate out for every meal, didn't hold back on pastries in France or pizza in Italy.
Це був справді момент ребрендингу для мене.
You know, this was really a rebranding moment for me. I thought about getting a tattoo, maybe experimenting with drugs.
Я думав про те, щоб зробити татуювання, можливо, поекспериментувати з наркотиками.
I was really close to legally changing my first name to Butch, but then I thought, you know, maybe I'll just get an interesting shirt instead.
Я був дуже близький до зміни ім'я на Степан, але потім поміркував, що, можливо, буде достатньо придбати крутяцьку сорочку.
In all honesty, the past month has been a complete anomaly for me, and it's really given me an opportunity to think about the life that I've built for myself, one that is almost the exact opposite of what the past month has looked like, one that's intentionally simple, mostly uncomplicated, apart from some immigration and tax-related headaches, and a life that's, well, kind of boring.
Чесно кажучи, минулий місяць для мене був повною аномалією. І він справді давав мені можливість подумати про життя, яке я для себе побудував. Це майже повна протилежність тому, як виглядав місяць до подорожі. Він був, як завжди, здебільшого нескладний, окрім деяких головняків, пов'язаних з міграцією та податками. Життя рухалось, як зазвичай, доволі одноманітно. Замість того, щоб носити сорочки з крутими візерунками, я ношу те саме щодня.
Instead of wearing cool patterned shirts, I wear the same thing every day.
Замість того, щоб коштувати нові страви та їсти поза домом, я постійно їм одноманітну домашню стряпню.
Instead of trying new foods and eating out all the time, I eat the same home-cooked meals on repeat. Instead of sleeping on a boat, I do the same workouts week to week.
Замість того, щоб спати досхочу, я щоденно займаюсь спортом. Замість того, щоб вивчати іноземну мову, я намагаюся складати речення англійською.
Instead of trying to learn a foreign language, I try to string sentences together in English. How do you say, I am an idiot?
Сірі, як ти скажеш? Я ідіот.
Ти ідіот.
Так і є.
That makes sense.
Я багато говорив про те, що стоїть за цими рішеннями, і це виглядає нудно в цілому, але носити те саме щодня допомагає мені зменшити втому від прийняття рішень.
I've talked a lot about the why behind these decisions before. It's really boring by design. Wearing the same thing every day helps me to reduce decision fatigue, and eating the same thing every day helps me to reach my nutrition and fitness goals.
Їсти те саме щодня допомагає мені досягати моїх цілей у харчуванні та фізичній формі. Однакові тренування, дотримання здебільшого одноманітного розпорядку дня та сталого графіка допомагає мені підтримувати послідовність у моєму житті.
And by doing the same workouts, following the same routine, and keeping a regular work schedule, this all helps me to maintain consistency in my life. It helps me to take the small steps each day that eventually add up to big changes.
Це маленькі кроки, які згодом призводять до великих змін в житті кожного.
I don't need to jump out of airplanes, travel to exotic locations, or participate in extreme sports to be happy.
Мені не потрібно вистрибувати з літака, подорожувати в екзотичні місця або займатися екстремальними видами спорту, щоб бути щасливим.
I don't even need to have the kind of variety and spontaneity of the past month.
Незважаючи на те, що ця подорож була чудовою, ми накопичили купу спогадів та емоцій, але є причина, чому я вирішив жити тим самим життям.
While this trip was amazing and we got to make memories that we'll have forever, there's a reason that I choose to live the life that I do.
Одна з моїх улюблених цитат походить від автора Сета Ґодіна.
One of my favorite quotes of all time comes from the author Seth Godin.
Він каже: замість того, щоб гадати, коли ваша наступна відпустка, можливо, вам варто налаштувати життя, від якого вам не потрібно буде тікати.
He says, instead of wondering when your next vacation is, maybe you should set up a life you don't need to escape from. I remember stumbling across this quote early into my filmmaking career and having an aha moment.
Я пам'ятаю, як на початку своєї кінематографічної кар'єри випадково наткнувся на цю цитату, і в мене був ага-момент.
It gave me something to work towards in my life.
Це дало мені над чим працювати в житті.
So many people that I knew at the time and still know today live for the weekend.
Дуже багато людей, яких я знаю в той час і знаю досі, живуть вихідними, живуть відпустками та літніми канікулами.
They live for vacations and summer breaks.
Але що, якби я міг побудувати життя, яке б мені подобалось кожного дня, коли вранці дзвонить мій будильник, і замість страху я справді відчуваю приємне збудження?
But what if I could build a life that I loved every single day? When my alarm rings in the morning, what if I actually felt excited instead of dread?
Я пам'ятаю, перш ніж відкривав свій канал на YouTube в 2016 році, я поставив собі одне з найважливіших питань, яке привело мене до того, де я зараз.
I remember before I started my YouTube channel back in 2016, I asked myself one of the most important questions that led me to where I am today. If I could do anything, regardless of money, what would it be?
Якби я міг зробити що завгодно, незалежно від грошей, що б це було?
When I asked myself this question and really let my imagination run wild, I was surprised by my answer.
Коли я поставив собі це питання і дав волю своїй уяві, я був здивований своєю відповіддю.
It turns out I didn't want to sip on cocktails on a beach all day long.
Виявляється, я не хотів потягувати коктейлі на пляжі цілий день. Я хотів творити, я хотів спілкуватися з іншими, я хотів працювати над цікавими проектами, які мене задовольняли.
I wanted to create. I wanted to connect with others. I wanted to work on fun projects that fulfilled me. I wanted to have work that really challenged me.
Я хотів мати роботу, яка б навчала та випробувала мене.
I also thought about the things that I didn't want.
Я також думав про те, чого не хотів.
I didn't want to be a millionaire, but I also didn't want to live paycheck to paycheck.
Я не хотів бути мільйонером, але також не хотів жити від зарплатні до зарплатні.
I didn't want stress. I didn't want anxiety or overwhelm.
Я не хотів стресу, я не хотів тривоги чи перевтоми.
From asking myself just one question, I began to get clear on the life that I wanted to build for myself.
Задавши собі лише одне запитання, я почав чітко розуміти життя, яке хотів побудувати для себе. І тоді я почав робити свідомі кроки в цьому напрямку.
And then I started to take intentional steps in that direction. Maybe it's time for you to ask that question of yourself.
Можливо, настав час поставити собі це питання. Якби ви могли робити що завгодно, незалежно від грошей, що б це було?
If you could do anything, regardless of money, what would it be? You can ask yourself that question right now.
Ви можете поставити собі це питання прямо зараз.
I'll wait.
Я зачекаю. Знаєте що, це стає трохи незручно.
You know what, this is getting a little bit awkward. While I'm waiting, why don't I tell you about my sponsor for this week's video, Squarespace.
Поки я чекаю, чому б мені не розповісти вам про свого спонсора Squarespace?
I've used Squarespace for my own website for the past 8 years, and I just recently went about the process of giving it a facelift.
Я використовував Squarespace для свого власного веб-сайту протягом останніх 8 років, і нещодавно я почав процес оновлення сторінки.
I wanted it to be my internet home, a way for people to learn about my work and find out about all the things that I'm currently working on.
Я хотів, щоб це був мій інтернет-дім, щоб люди могли дізнатися про мою роботу та дізнатися про все, над чим я зараз працюю.
What I love most about Squarespace is how easy they make it to get started.
Що мене найбільш подобається в Squarespace, так це те, як легко розпочати роботу.
You can begin with one of hundreds of beautiful templates, or if you want more control, you can build your own design from scratch.
Ви можете почати з одного з сотень чудових шаблонів, або, якщо вам потрібно більше контролю, ви можете створити власний дизайн з нуля.
Changes are quick and intuitive. You can drag and drop photos, embed videos, customize it to fit your brand colors, and insert your logo with ease.
Зміни швидкі та інтуїтивно зрозумілі. Якщо ви хочете створити веб-сайт для себе, я даю вам пораду.
If you're looking to build a website for yourself, one Tip I'd give you is to really think about the call to action.
Подумайте про заклик до дії. Отже, що саме ви бажаєте, щоб люди робили, коли переходять на ваш веб-сайт?
So what is it exactly that you want people to do once they go to your website?
Я дуже хочу, щоб люди підписувалися на мою щотижневу розсилку.
For me, I really want people to sign up for my weekly newsletter. So with Squarespace, I used a couple of their email sign-up forms, and just like that, I started to get subscribers.
Тож із Squarespace я скористався кількома їхніми формами електронної пошти для реєстрації.
And hey, maybe you'll be my next subscriber.
То може ти станеш моїм наступним передплатником. Я чесно вважаю, що кожен повинен мати веб-сайт.
I honestly think everyone should have a website. It can help you land a better job, build an audience, and share your story with your corner of the world.
Це може допомогти вам отримати кращу роботу, створити аудиторію та поділитися своєю історією з усім світом.
So if you want to get started, you can visit squarespace.com today for a free trial.
Отже, якщо ви хочете почати, ви можете відвідати squarespace.com сьогодні, щоб отримати безкоштовну пробну версію.
And when you're ready to launch, go to squarespace.com/MattD'Avella to save 10% off your first purchase of a website or domain.
Я припускаю, що ви не маєте відповіді на запитання, яке я поставив перед тим, як розпочати рекламу Squarespace.
I'm going to assume that you don't have an answer to the question I asked before I started the Squarespace ad, probably because it's hard to think while watching a video, but also because it's such a difficult question to answer.
Ймовірно, тому що під час перегляду відео важко думати, а також тому, що на це запитання дуже важко відповісти.
But one piece of advice that I'll give you if you're looking to explore this a little bit deeper is try to live in a world of possibility.
Але одна порада, яку я вам дам, якщо ви хочете дослідити це трохи глибше, звучить так. Спробуйте жити в світі можливостей. Люди часто розповідають, чому ви не можете щось зробити.
People often tell you all the reasons why you can't do something. They'll tell you all the reasons why it's unrealistic, why you should just stick with your day job, why you should be lucky to have a paycheck.
Вони розкажуть вам усі причини, чому щось недосяжне, чому ви маєте бути задоволені повсякденною роботою, чому ви маєте бути щасливими, просто отримуючи зарплатню.
But it's this kind of thinking that makes you miserable and unsatisfied and unfulfilled in the long run.
Саме прийняття такого мислення робить вас нещасним, незадоволеним і нереалізованим у довгостроковій перспективі. Тому я закликаю вас поміркувати над тим, що я скажу.
So I urge you to entertain what's possible.
Тримаю парі, ви виявите зв'язок.
And what I bet you'll find is that if you're bored with your life, it's not because you're doing the same thing every day.
Якщо вам наскучило ваше життя, то це не тому, що ви робите однакові речі щодня, а тому, що ви робите щось не те.
It's because you're doing the wrong thing every day.
Так вже краще. Отже, якби я підсумував сенс цього відео, а сенс є, то це спроба заохотити вас бути більш цілеспрямованим в житті, яке ви будуєте.
So if I were to sum up the point of this video, and there is a point, it's about trying to encourage you to get more intentional with the life that you want to live. For me personally, when I think about my future, I truly think less about the amazing pastries I'm going to eat in foreign countries, and I think more about the things I'm going to create.
Особливо для мене, коли я думаю про своє майбутнє, я менше думаю про дивовижні тістечка, які я буду їсти в інших країнах, а більше думаю про те, що збираюся створювати.
I think less about wild adventures around the world and more about tweaking my daily recipe to get me a little bit closer to my goals.
Я менше думаю про дикі пригоди по всьому світу, а більше про коригування свого щоденного рецепту, щоб трохи приблизитися до своїх цілей.
I think about how I can take those small steps each day to build up to something more meaningful.
Я думаю про те, як я можу робити ці маленькі кроки щодня, щоб створювати щось більш значуще.
And that's not to say that I won't take extended breaks in the future.
І це не означає, що я не буду робити тривалі перерви в майбутньому.
I definitely will. And trust me, I will pull that Hawaiian shirt out of my closet and wear it over and over again.
Я точно зроблю. І повірте мені, <laughs> я витягну цю гавайську сорочку зі своєї шафи і одягну її знову і знову.
I love that shirt. But for now, it's time for me to get back to basics, to get back to boring.
Мені подобається ця сорочка, але наразі мені час повернутися до основ, повернутися до одноманітного.
By the way, this is totally unrelated. I just wanted to let you know that my YouTube course is now open for enrollment starting today.
До речі, це абсолютно не пов'язано. Я просто хотів повідомити вам, що мій курс YouTube тепер відкритий для реєстрації.
It's only open for the next couple of weeks. So if you want to kickstart your YouTube journey and learn everything that I know about making internet videos, <laughs> go to slowgrowth.com/masteryoutube to learn more.
Він відкритий лише протягом наступних кількох тижнів. Отже, якщо ви хочете розпочати свою подорож YouTube і дізнатися все, що я знаю про створення інтернет-відео, просто перейдіть за посиланням, а так дякую.
I'll share a link in the pinned comment below. Thanks for watching.